Цьогоріч громадська організація «Бути жінкою» вперше провела мотиваційну зустріч за оплату. У ці дні війни громадські активістки спільно з представницями жінок в бізнесі української платформи Women is Business збирали кошти на розкладачки для хлопців з С С О.
Ми завжди долучаємося до співпраці. Ті історії, які є сьогодні про жінок на війні, про жінок тих чоловіків, які на війні, про жінок-волонтерок, вони просто вражають і доводять сьогодні до сліз абсолютно всю аудиторію. Кожна історія – це скарб, кожна історія – це частинка нашої історії України.
За чотири роки роботи громадської організації активістки провели чимало заходів самоствердження на шляху до успіху жінок.
Цього року цей мотиваційний захід приурочений до жінок-волонтерок, до жінок-військових, до дружин військових. Тобто це захід для жінок тих, які потребують на сьогоднішній день інформаційної, моральної, матеріальної підтримки, враховуючи ті обставини, в яких ми сьогодні знаходимося. Навіть сьогодні, готуючись до заходу, ми працюємо в режимі повітряної тривоги.
У дві тисячі двадцять другому організація вирішила мотивувати жінок, які особливо переживають вторгнення рашистів та розлуку з чоловіками, що пішли на фронт. Але це ще не всі перепони, які доводиться долати жінкам.
Моя мета – говорити не тільки з тими людьми, які зараз борються з раком. Моя мета – донести до великої кількості жінок про важливість обстежень, про те, що не потрібно боятися цього діагнозу. Це страшно, це важко, це подвійна боротьба. Але я вірю, що зовсім скоро буде дві перемоги – перемога України і перемога моя особиста.
Бути надійним тилом для захисників – ще один серйозний виклик для жіноцтва. І тут не обходиться без особливих старань.
Нам потрібно мати силу, натхнення, щоб мотивувати наших чоловіків, щоб мотивувати наших дітей до віри в перемоги. Ми маємо об'єднуватись і допомагати одна одній, вірити в себе, вірити в свою красу, вірити в перемогу.
Замотивувати, допомагати один одному, підтримувати родини військових, самих вояків і разом з тим не втрачати сенс свого життя сьогодні – ось ключові завдання активісток.
Дякую спікеркам, які сьогодні виступали, надихали і е, показували наше життя з іншого ракурсу, якою можна бути навіть в період війни. Як себе поповнювати, як поповнювати свою емоційну чашу, як бути корисною навіть коли ти в депресії або в тебе здається, що немає сил жити. Як бути жінкою, залишатись при тому при всьому жінкою і е, виховувати своїх дітей, допомагати своїм родичам.
Учасниці мотиваційного заходу перераховували гроші безпосередньо виробнику розкладачок, аби якнайшвидше передати необхідне для захисників.